Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про таку річ, як маятник. І я вам буду розповідати про неї, а найважливіше, я б хотів би вам звернути навіть вашу увагу на те, що маятник – це не іграшка. А і ті, хто з ним користується як з іграшкою, ну там, треба мені цей хлопець чи не треба, буду я там сьогодні на дієту сідати чи не буду. А це не добре. Це насправді так не дуже добре працювати. З ним потрібно знати, як працювати і що він робить. А перше, найважливіше, коли ми вибираємо маятник, і, напевне, ви ж можете його придбати в мене, якщо бажаєте, зверніть увагу на камінці, які в ньому знаходяться, або з якого каменю він зроблений. А залежно від того, який камінь знаходиться в маятнику, так він і буде працювати. Є камні, які зроблять для вас дуже багато чого гарного, є камні, які будуть їсти ваше здоров'я, або їсти енергію щастя, або ще щось. А, і з цим треба бути дуже обережним. Тому перед тим, як купувати маятник, ви повинні впевнитися, що матеріал, з якого він зроблений, не буде для вас нести щось погане. Далі. Оця цікава, так сказати, іграшка, це зовсім не іграшка. Що вона робить? Вона з'єднується з вашими власними енергіями. І коли ми щось в неї питаємо, а я саме покажу, як це робити, ми отримуємо інформацію з нашої підсвідомості. Ми отримуємо ту інформацію, яка прописана в нашій власній судьбі. Тому будьте дуже обережні. Третій пункт. Третій пункт – це треба мати маятник на кожний випадок життя окремий. Бо він з'єднується з однією енергією і тоді дуже добре працює. А коли ми на нього накидаємо дуже багато енергії, він буде, ну, не так чітко, не так правильно працювати і буде не те вам казати. Тому беремо маятник для здоров'я, для роботи, для відносин, для вирішення якихось ваших власних питань і використовуємо кожен маятник для цього. Тобто у вас повинен бути один маятник, другий, третій, четвертий. Самі собі берете, пишете, що вам потрібно, і придбаєте такі, таку кількість маятників. А кожен з маятників треба, по-перше, що зробити, це промити під проточною водою. Тобто ми його промили, ну, десь хвилин дві-п'ять хвилин взяти його і помити. Потім потрібно провести різні, е, сказати, ритуал для того, щоб з ним з'єднатися. Ці ритуали і як з ними працювати, і багато-багато практик я надаю вам, любі друзі, на навчання. А моє навчання коштує недорого, це всього лиш одна тисяча гривень. А кому цікаво, ви можете мені написати, і я вам розповім і надам більше інформації. Далі. Ті, хто не хоче навчатися, хоче забавлятися, давайте вам покажу, як перше дізнатися, що він нам буде казати. Коли ми купили маятник, ми собі робимо ось таку зверху вниз, справа наліво і кружечок. Так, ні, ми не пишемо. Ми поки тільки робимо. Потім ми беремо маятник, обов'язково ставимо на середину і підіймаємо. Потім ми йому, у нього питаємо, як вас звати, і кажемо: мене звати Олег. Якщо ви бачите, а я сподіваюся, ви бачите, він робить зверху вниз, зверху вниз. Тобто, тобі ж це буде для нас так. А потім ми в нього обов'язково ставимо знову всередину, підіймаємо і питаємо: мене звати Василь, і він каже ні. Справа наліво, зліва направо, він каже ні. А, далі. Що таке кружечок? Кружечок — це коли маятник, в моєму випадку, у вас може бути по-іншому, бо у вас може, скажімо, бути так по кругу, або ні кружечком, а якесь щось інше. В моєму випадку кружечок — це коли ще невідомо, що буде відбуватися. І може бути і так, і ні. І третій випадок, о, четвертий випадок в моєму, е, мій випадок — це коли він нічого не робить, він просто висить і нічого не робить, навіть стає трішки важким. Це коли це залежить тільки від мене. І що буде відбуватися, буде залежати тільки від мене. І тому, як я вирішу, так і воно і буде. А в вашому випадку може бути інше. Але запам'ятайте, їх всього чотири. Зверху вниз, справа наліво, кружечок і цепеніння.
А треба зрозуміти, що у деяких людей не відкрита, не відкритий доступ до підсвідомості. А точніше, якщо бути більш вірніше, він не те, що не відкритий, він е, заблокований. І маятнику дуже важко о, спілкуватися з вашою підсвідомістю. Тому треба, ну, зробити декілька обрядів о, магічних, так сказати. Ну, насправді не магічних обрядів, а просто трішки попрацювати з цим. Е, можете звернутися, і це буде на навчанні, як це робити. І тоді маятник до вас відкриється, і ви зможете дізнаватись те, що вам потрібно. Завдяки маятнику ми можемо дізнатися, ну, там, скажімо, якщо по здоров'ю. Давайте, дивіться. По здоров'ю. А, нагадую, для кожної сфери діяльності повинен бути свій маятник. Тому ми не беремо маятник той, той, який був для відносин, для здоров'я. А, ну, в нашому випадку ми беремо один маятник і з ним зараз працюємо. Там, для здоров'я. А, маятник. У мене, ну, давайте так. А, маятник. У мене, у мене щось болить в тілі. Так, щось болить. А, те, що воно болить, це е, погано або нормально? Ну, так, те, що воно болить, це погано? Ні, не погано. Це добре. А у вас в вашому випадку може бути щось конкретне, і ви можете м, чимось хворіти або за щось хвилюватися. І можете в нього запитати, так, звернути увагу на те, що вас хвилює, а потім запитати, так це чи ні. Потрібно вам, ну, скажімо, ви пішли до одного лікаря, потім до іншого лікаря, і все різне. І ви можете спитати, а насправді що? Оце так або це так? А він каже там, оце так. Тоді ви йдете до третього лікаря, і там підтверджується, і у вас вже буде не два так, а три так. Ну, насправді, маятником можна використовувати для різних різних речей, для дізнатися, чи там зраджує вам чоловік або дружина, дізнатися, а, що треба змінити в житті, щоб отримати більше грошей. А важливо розуміти тільки те, що повинно гарно і вірно задавати питання. Тоді ми будемо багато чого дізнаватися. А пропоную вам, друзі, ще раз скажу, навчання. Там дуже буде багато практик про здоров'я, про відносини, про роботу, про здійснення бажань, про пропрацювання психотравм, допомога в житті, в житті, в житті, вибачте, для допомоги в життєвих обставинах а, або повсякденних обставинах. Там найважливіше буде виконання бажань. Бо підсвідомість – це дуже цікава річ, і ми можемо дуже багато чого отримати завдяки неї. А маятник – це як інструмент, завдяки чого ми отримуємо це. І я буду надавати і практики, і буду е, об'ясняти е, вам те, про що це, як це працює і як з цим працювати. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь. Кожна ваша підписка – це мотивація для мене робити щось нове, щось цікаве. А кому цікаво навчання, чекаю вас. Гарного дня!